Вітаю, друзі! Більше 140 тисяч українців вже в'їхали до Канади по програмі cuaet. Близько мільйона українців подали заявки на візу cuaet. Близько 600 тисяч українців вже отримали візи cuaet і збираються чи не збираються приїхати до Канади, але мають таку можливість. Але ми не знаємо і ми ніколи не дізнаємось конкретної цифри, скільки ж українців вже поїхало з Канади і скільки українців ще уїде з Канади. Я розумію, чому це так, я вже це розповідав в моїх попередніх відео. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому українці повертаються з Канади, залишають Канаду, і що вам треба зробити, щоб ви також залишили Канаду через деякий час. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця. І так, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. Ви все це дуже гарно знаєте без моїх підсказок, так? Залиште декілька слів в коментарях до цього відео. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж спільного між усіма людьми, українцями, які уїжджають з Канади. До речі, про те, що українці будуть масово уїжджати з Канади, я казав ще буквально через місяць після того, коли почалася ця програма cuaet, коли я побачив, які відгуки українці залишають під різними відео, так, як вони так, ха-ха, зараз ми ха-ха, і відношення до всього цього. Я тоді зробив моє перше відео, в якому я розповів, що українці, судячи з того, що я бачу, українці не зможуть тут зачепитись. Багато українців вимушені будуть повернутись, поїхати з Канади, на що отримав кучу хейту, кучу там різних таких відгуків, що я зовсім не знаю, не розумію українців, чому я повинен їх не знати, не розуміти, я <laughs> досі не розумію, але те, що я отримав. Але час показав, хто був правий, а хто не правий. І, до речі, тоді ж я робив відео, в якому я розповідав, чим Канада відрізняється від Європи. Знов таки отримав кучу хейту і таких відгуків, що знов таки я нічого не розумію. Але маємо, що маємо. Українці уїжджають з Канади, і те, що я бачу, і те, що я знаю від тих українців, з якими я спілкувався особисто, які залишили Канаду. До речі, так, є такі українці, вони писали мені через мою форму на моєму сайті, вони писали мені, що так, що ти був правий у своїх цих попередженнях і в тому, що я розповідав. І в мене є доволі таке непогане розуміння, так, що об'єднує всіх цих людей. Про це ми сьогодні поговоримо в цьому ролику і подивимось, що ж вам потрібно зробити, щоб ви поїхали з Канади. Отже, перше, що об'єднує всіх цих людей, це те, що вони не мають Чіткого плану, як залишитись в Канаді. Так, це може звучати смішно, але це так. Дуже велика кількість українців їде до Канади з такою думкою. О, Петро поїхав, він там знімає відео, він мені дзвонив, він розповідав, в нього все складається непогано. Так, ну я поїду, що в мене не складеться, і в мене складеться. Так, зразу хочу сказати, що зараз я приїду в Канаду, поїду в велике місто, буду працювати на доставці чи таксистом, це не план. Це план, це такий план, він би був би гарний для школяра в першому класі. Так? Якщо б школяр в першому класі планував би переїзд до іншої країни, для нього б це було би непоганий план. А для дорослої людини це не план. І під мати чіткий план я розумію. Більшість українців до кінця не розуміє, куди вони їдуть. В них немає чіткого розуміння, ким вони будуть працювати. В них немає чіткого розуміння навіть, ким вони можуть працювати. В них немає чіткого розуміння, по якої програмі вони зможуть залишитись у Канаді. В них немає чіткого розуміння, а що їм світить через рік, 3, 5 у тій чи іншій місцевості. Друга спільна риса, друзі мої. Ех, навіщо я буду зараз витрачати гроші, навіщо я буду зараз витрачати свій час на навчання англійської мови? Слухай, я через місяць 3-5 буду у Канаді, це англомовна країна, і там англійська мова, вона самостійно, якось так магічним чином, вона в мене вивчиться. І через півроку, окей, через рік, я спокійно зможу самостійно вже навчати вчителів, які чомусь тут намагаються навчати інших. Так? Тобто в англомовному середовищі англійська приліпне сама собою, тому я зараз не буду витрачати свій час, не буду витрачати свої гроші для того, щоб її вивчати. І ось коли така людина потрапляє до Канади, вона розуміє, що не все так гладко, що англійська стоїть на місці і навколо них ніхто нічого не розуміє, що просто казати, говорити громко, так, гучніше, ніж ви <laughs> спілкуєтесь зазвичай, це не означає, що це більше схоже на англійську і вас не поймуть, все рівно не поймуть, так? Тому що я знаю таких людей, які думають, що якщо вони будуть кричати, то це буде більш зрозуміло <laughs> для співбесідників. Ні. Тобто, і у таких людей починається депресія, дуже така жорстка депресія, і це зрозуміло, так, людина – це тварина така Їй потрібно спілкування, і якщо ви не можете спілкуватись, якщо ви не можете висловлювати, якщо ви не розумієте, що вам кажуть навколо, то ви волею неволею ви себе затискаєте в таке середовище дуже-дуже вузьке, і це приводить до таких не дуже приємних моментів. І тому в людей починається цей культурний шок, починається депресія, і людина, звісно, починає розуміти, що не все так гладко, починають шукати різні собі виправдовування і в кінці кінців залишає Канаду. І остання риса, але не менш суттєва, ніж попередні дві, це ставлення і відношення до пошуку роботи і до роботи в Канаді взагалі. Так? На жаль, більшість українців вважає, що пошук роботи в Канаді, що відношення до роботи в Канаді такі ж самі, як і в Європі, і в Україні. Я це казав вже неодноразово, що є велика різниця навіть між роботою в Європі і роботою тут в Канаді. Тобто багато українців мають досвід роботи в Європі, і вони думають, що <laughs> якщо я знайшов собі роботу в Польщі, там працював, чи в Німеччині, чи десь ще щось, то зараз я понаїду туди до Канади, і таким же самим чином, такою ж самою формулою я швидесенько знайду собі роботу і в Канаді. І коли вони приїжджають сюди і бачать, що ні, це так не працює в Канаді, то це також прибиває так в депресію, приходить повне розуміння, що всі мої сподівання, вони далекі від того, що я бачу в реальності, і людина замислюється і повертається туди, де вона відчуває себе більш комфортно і більш надійно. І тут я хочу зразу вам сказати, друзі мої, що я не вважаю, що це погано, так? Тобто з Канади їдуть не тільки українці, з Канади їдуть і індуси, і китайці, і пакистанці, і куча інших національностей. Це нормально, кожна людина шукає там, де їй краще, там, де їй легше жити і там, де в неї є більше можливостей. Тобто це нормально, це я кажу це не в плані того, щоб критикувати, так, вас, а чи тих, хто поїхав, а в тому плані, що ж спільного є між цими людьми. І що вам треба зробити, якщо ви не плануєте залишитись в Канаді. Отже, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки цього відео. Якщо ви не плануєте залишатись в Канаді, то вам треба, по-перше, їхати в Канаду без чіткого плана і без повного розуміння, що ви будете робити, як ви будете робити тут у Канаді і таке інше. По-друге, Не вивчайте англійську мову вдома до приїзду до Канади. Навіщо вона вам потрібна? Все рівно ви повернетесь назад, так? Навіщо вам витрачати час, навіщо вам витрачати гроші? І по-третє, відноситесь до пошуку праці і до праці в Канаді також само, як ви до них відноситесь там, де ви зараз є. Нічого не вивчайте, як писати канадське резюме, як проходити співбесіди в Канаді, як працює ринок праці в Канаді, яке, в принципі, відношення у людей в Канаді до роботи. Це вам буде не потрібно. Ви все рівно дуже швидко повернетесь з Канади туди, де ви є зараз і де ви вже знаєте і відчуваєте себе комфортно і впевнено. Друзі мої, я сподіваюся, що це іронічне відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви не забудете підтримати канал, поставивши вподобайку цьому відео, залишивши декілька слів в коментарях до цього відео. До речі, ви зробили дуже гарну роботу з вашими підписниками. Кількість людей, які переглядають моє відео, не підписавшись на канал, впала до 50%. Прошу вас, давайте продовжимо цю тенденцію. Підписуйтесь на канал, щоб цей процент був ще ніже. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!